Привіт! Сьогодні ми розв'яжемо задачу на знаходження невідомої органічної сполуки за продуктами її реакцій. Читаємо мову задачі. При окисненні шістнадцяти грамів невідомої кисневмісної органічної сполуки утворилося двадцять три грами одноосновної карбонової кислоти, при взаємодії якої з надлишком натрій гідрокарбонату виділяється одинадцять цілих дві десятих літрів газу, за норм, об'єм приведений до нормальних умов. Визначте будову вихідної сполуки та утвореної монокарбонової кислоти. Давайте запишемо, що нам дано. Припустимо, нам дана маса невідомої кисневмісної органічної сполуки, запишемо її ер це аш о, вона рівна шістнадцяти грамів. Нам. Ну, в будь-якому випадку ця сполука містить один карбон, оксиген. Цей карбон зв'язаний з якимось радикалом, і ще четверта валентність буде зайнята гідрогеном. Нам дана маса одноосновної карбонової кислоти, яка утворюється в результаті окиснення цієї невідомої органічної сполуки, це двадцять три грами, і об'єм газу, який виділяється при взаємодії даної кислоти з гідрокарбонатом натрію. Він становить одинадцять цілих дві десятих літра. Ну і щоб визначити, що це за сполуки органічні, нам потрібно визначити оцей R, цей радикал. Е, якщо ми говоримо про невідому органічну сполуку, якщо вона окисляється до кислоти одноосновної, у нас є е, два варіанти: або це альдегід, або це спирт. А якщо ми маємо кетон, то там буде, ну, завжди суміш кислот. Тобто тут у нас, в принципі, є два варіанти: або альдегід, або спирт. Запишемо рівняння реакцій окислення. Далі запишемо рівняння реакції взаємодії кислоти з гідрокарбонатом натрію. І газ, який утворюється, це С О два. Так, як ми будемо міркувати? Щоб визначити, що це за органічні сполуки невідомі, нам треба знайти їхню молярну масу. Ну, щоб знайти їхню молярну масу, потрібно знайти кількість молів їхню. Де ми можемо взяти? Кількість молів кислоти буде рівна кількості молів С О два, які виділилися в результаті реакції з гідрокарбонатом натрію. Давайте знайдемо е, кількість молів С О два. Ми знаємо, що один моль газу за нормальних умов має двадцять два, об'єм двадцять два і чотири літри, тобто так званий молярний об'єм.
І кількість молів газу можна знайти, поділивши об'єм газу на молярний об'єм. От, ділимо одинадцять і два літра С О два, які ми маємо, на двадцять два і чотири літра на моль. Отримуємо нуль цілих п'ять десятих молів С О два. І, як ми бачимо з рівняння реакції, таку ж кількість молів матиме і невідома одноосновна карбонова кислота. Тепер знайдемо її молярну масу. Щоб знайти молярну масу, треба поділити її масу на її кількість речовини, кількість молів. Нам маса відома двадцять три грами, і у нас нуль цілих п'ять десятих моля. Поділимо, отримуємо її молярну масу сорок шість грамів на моль. І далі дивимося на рівняння окислення, де ми бачимо, що кількість молів одноосновної карбонової кислоти дорівнює кількості молів невідомої органічної кисневмісної сполуки, яку ми шукаємо. І тому ми теж можемо знайти її молярну масу. Вона рівна е, масі поділити на молярну масу. Ми маємо шістнадцять грамів, ділимо на нуль цілих п'ять десятих моля, отримуємо тридцять два грами на моль. Далі спробуємо визначити, що ж це у нас за сполуки. Ну, давайте запишемо рівняння для молярної маси кислоти. Хай молярна маса цього радикалу невідомо буде х. Ще в нас є тут що? дванадцять – це молярна маса карбону. Ми маємо два кисні, в яких є шістнадцять, тобто двічі додаємо шістнадцять, і гідроген додаємо одиницю. Разом у нас сорок шість грамів на моль. Давайте розв'яжемо це рівняння. І що ми отримуємо? Х дорівнює один. Тобто молярна маса цього невідомого радикалу становить одиницю. Тобто це не є вуглеводневий радикал, це є гідроген. А значить, це метанова або мурашина кислота. Йдемо далі, будемо визначати невідому кисневмісну органічну сполуку. Давайте запишемо її молярну масу. Ми маємо в ній точно один, мінімум один карбон, один е, оксиген і один гідроген, а все решту ми позначимо як Х. А загальна її молярна маса становить тридцять два грами на моль. Тоді далі. Е, розв'язуємо знову ж таки це рівняння. У нас виходить, що х дорівнює три. Тобто це не може бути вуглеводневий радикал, е, і ніякий інший хімічний елемент не має масу три. Це є три гідрогени. А це значить, що це може бути лише С H три О H, метиловий спирт. Тобто ми знайшли невідомі органічні сполуки, задача розв'язана. Побачимося в наступних відео.